Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, шановні телеглядачі, брати та сестри! Я радий знову зустрічі з вами в нашій християнській програмі «Питання вічності». Ми продовжуємо цикл телепередач про життя та діяльність Церкви християн віри Євангельської в місті Бурштин. Адже основна ціль нашого служіння – це служіння Господу всім своїм життям, а також служіння ближнім нашим. Ми сьогодні будемо говорити на тему церковне навчання або християнська освіта. Отож, залишайтесь з нами. Сьогодні в гостях нашої телепрограми відома нам людина, магістр богослов'я, директор Івано-Франківської філії Львівської богословської семінарії, адміністратор відділу освіти Церкви християн віри Євангельської України, а також засновник та почесний гість телепередачі «Питання вічності» Василь Васильович Попудник. Вітаємо вас в нашій телепередачі.
Вітаю.
Бажаю нагадати всім телеглядачам, що Василь неодноразово знаходився тут в цій студії, адже на протязі майже шести років він був ведучим телепрограми «Питання вічності». І, здається, зовсім недавно, а пройшло вже близько трьох років, він і представляв мене тут в цій студії як нову людину в Бурштині, а також нову людину в телепрограмі. Василю, отож, будь ласка, декілька слів про себе та своє служіння.
Ну, я надалі проживаю в місті Івано-Франківську, з дружиною виховуємо двоє дітей, вже школярі, дочка закінчила другий клас, син перший. А моє служіння на даний момент більш спрямовується в християнській освіті. Роз'їжджаю по церквах, проповідую Боже Слово, ще пригадую в момент, коли я не вернувся до Бога в підліткові роки, я хотів сильно проповідувати Боже Слово, мене приваблювало служіння навчання, і якось Бог так скерував, що я маю можливість зараз перебувати в цьому служінні. Проводжу навчання, семінари, беру участь в конференціях, в різних церковних біблійних школах, а також викладання в християнських закладах у нас в Україні, ну і буває за кордоном. Недавно повернувся із Америки, штату Вашингтон, де у нас від Львівської богословської семінарії є групи, фі, да, групи, які на, студенти навчаються, то в п'яти, в п'яти групах я викладав предмети, які зв'язані з християнською освітою.
Філії. Як адміністратор відділу освіти, будь ласка, декілька слів про те, чим займається в загальному відділу освіти, ну і які ви обов'язки там виконуєте як адміністратор, в чому заключається ваше служіння?
Відділ освіти є одним із підрозділів Церкви християн віри Євангельської, завдання якого в основному полягає в поширенні здорової євангельської науки в церквах нашого братерства по Україні. З осені минулого року я займаю посаду адміністратора відділу освіти. Ну, адміністрація в основному направлена на організацію та координацію всіх заходів відділу освіти, комунікацію та зв'язок з працівниками відділу. У нас структура така, що складається з всіх відповідальних за освіту в облас-, в областях по Україні, і також туди входять і керівники християнських учбових закладів. Ну і також впровадження різних проєктів та представницька і заступницька діяльність.
Щодо учбових закладів, що ви мали на увазі?
В нашому братерстві в Церкві християн віри Євангельської є дев'ять учбових закладів, в яких є і стаціонарна, і в більшості очно-заочна форма навчання, так як вона дає можливість навчатися більшій кількості людей, тому що на стаціонарі вчаться молоді, молоді, христи, молоді брати і сестри та після школи, а вже на очній-заочній формі можуть навчатися вже служителі і люди старшого, середнього віку. Навчання триває від двох з половиною до чотирьох років, і учбові заклади випускають зі спеціальністю християнський служитель або служитель церкви. Туди входить пастор, місіонер, євангелист, керівник молоді, регент, куратор християнських, християнської навчальної програми, а також християнський служитель та вчитель Біблії, пов'язано із жіночим служінням, ну і надає ступені бакалавра богослов'я, пастирського служіння, християнської освіти, церковного служіння, а також і магістра богослов'я.
Ми сьогодні говоримо про навчання. Як ви вважаєте, чи є необхідність християнської освіти в церкві? Церковної освіти?
Звичайно, обов'язково. Тому що, якщо взяти на основі Божого Слова, наш Ісус Христос – вчитель, а апостоли були учнями, і його основним служінням це було навчати народ.
Учні.
Тому то навчання в церквах, або, так скажемо, церковна освіта, церковне навчання є обов'язковим. Зараз відділ освіти працює над програмою, вже виданий робочий підручник «Засади віровчення», де є фундаментальні теми християнського, християнського вчення, і є намір, щоб поширити це навчання по всіх церквах України, нашого братерства, аби християни знали цей духовний мінімум знань євангельського вчення, кожен, щоб це знав кожен віруючий. Якщо взяти, то І говорити про християнство, то досить низький рівень знань, доктрин Божого Слова, тому, чому навчав Христос і апостоли. Якщо, скажімо, зупинити пересічного українця і задати йому питання, чи ти християнин, звичайно, майже кожен чи більшості відповідає, дадуть відповідь, що ми християни.
Всі християни.
Але якщо давати якісь запитання стосовно науки Христа, апостолів, я, може, помиляюсь, і краще, аби я помилився, але багато людей навіть не, не назвуть всі десять заповідей, імена апостолів чи ще якісь і такі фундаментальні принципи тому, чому навчав Христос і апостоли. І проблема, причина в тому, що не ведеться систематична, постійна наука в церквах. В більшості, в деяких конфесіях богослужіння це є літургія, де люди приходять і вони дивляться на обрядовість, а як проповіді, як викладу науки Христа і апостолів цього немає, і тому досить є низький рівень знань. Тому, звичайно, церковна освіта, навчання в церквах обов'язково потрібне. І в якійсь мірі в наших церквах воно поширюється через розбір Божого Слова, через церковні біблійні школи, навчання новонавернених, проведення семінарів, конференцій, запрошуються викладачі, вчителі, семінари для служителів. Але, звичайно, я за те, що потрібно ще більше і більше розвивати саме церковну науку, тому що в учбових закладах ми в більшості охоплюємо певний контингент працівників. І, звичайно, ціль і напрямок учбового закладу повинна полягати в тому, щоб навчити служителя, який повинен уже вчити далі людей. Але якщо в учбових закладах ще люди навчаються певним принципам, дисциплінам, то в більшості на церковне навчання, якщо є тільки богослужіння, звучить проповідь, то немає такої можливості охопити сильно спектром певних дисциплін, певних доктрин, як це можна в учбовому закладі. Тому треба, звичайно, що формувати освіту більше і саме в церквах. У нас у Франківську започаткована біблійна школа для новонавернених, вже буде третій потік цього року. І минулого року ми випустили перших учнів, надали їм сертифікати. Також тут в Буштині діяла ця програма, школа, де цього року, у травні місяці, стався випуск. Я мав можливість бути присутнім і вручати учням сертифікати. І, звичайно, треба поширювати, поширювати біблійні школи, навчання, тому що християни, люди вивчають Боже Слово. Якщо ми багато часу надаємо чи надавали, і наші діти надають світській освіті, то, само собою, як нам, як християнам, треба і вчити тому, тому, чому нас навчав Христос і апостоли.
Василю, от ви навчаєте, на що ви опираєтесь найбільше? На історію раннього християнства, чи на історію ранніх отців, чи на якісь певні постанови соборів, синодів тощо?
Звичайно, що для, для нашої церкви основно, основою є саме священне писання Біблія.
Тобто Біблія, так.
Та виключно Біблія. Якщо подивитись на історію, то ми, євангельські християни, які належимо до протестантського напрямку, то в сутності, коли виник протестантизм, він саме звернув увагу на священне писання, тому що на той час церква вже досить далеко відійшла від саме фундаментальних засад вчення Біблії. І якраз же один із лозунгів євангельських християн – це є тільки Писання.
Тільки Писання.
Тому наша основа формування наших доктрин, нашого вчення базується на Божому Слові. Собори, церковні собори, вчення отців церкви, навіть якісь надприродні відкриття чи будь-якісь інші тлумачення, пояснення, коментарі прийнятні в тому випадку, якщо вони співпадають або базуються на основі священного писання. Якщо ж будь-яких з перерахованих джерел речі не вписуються в канон Божого Слова або суперечать, ну, суперечать їм, то, звичайно, основа для нас є тільки Біблія.
То, що, відповідно, якась церква або якась група притримується вчення, яке не, скажімо, не відповідає священному писанню, ми можемо його, його назвати просто, мабуть, не біблійним.
Ну, звичайно, навіть в самій Біблії написано про єретичні вчення, і апостоли попереджували, що в останні часи буде багато вчителів, які внесуть єресі різні. І ми з цим практично стикаємося. Тому то нам треба триматися вчення Божого Слова. Звичайно, як людей нам треба любити всіх, але відстоювати принципи вчення Христа і апостолів, тобто перших християн, тому що це є основа для нас сьогодення.
Скажіть, будь ласка, яка є біблійна характеристика вчителя? Ми знаємо з послання до Ефесян про те, що Бог поставив в церкві вчителів для того, мабуть, щоб навчати людей. Яка біблійна характеристика?
Так як ви сказали, звичайно, що служіння вчителя – це є один із дарів Божих, який Господь дає певним людям для того, щоб вони могли служити в Його церкві. І це є покликання, це є служіння, яке, звичайно, несуть не всі. Ну і, само собою, якщо є служіння вчителя, мусять бути якісь характеристики, якісь ознаки. Я би, ну, наприклад, так охарактеризував, хто, яка людина має служіння вчителя, чи володіє, чи володіє даром навчати інших та вчительства.
Вчительство.
Тобто Біблія більше вчить, що цим служінням займалися чоловіки, тобто брати, служителі церков. І людина має орієнтуватися в Біблії, знати добре священне писання, орієнтуватися в книгах. Вона повинна добре систематизовано знати вчення, доктрини, богослів'я. Також повинна вміти не тільки передавати написане, але і роз'яснювати, тлумачити Боже Слово, бути готовим надати відповіді людям на різні запитання, чи в письмовій, чи в усній формі. Обов'язково при викладі мати контакт з публікою і вміти тримати на увазі людей, тому що служіння вчителя – це Декілька, можливо, годин треба викладати певну тему, щоб люди слухали, зацікавлені були в цьому. Також ця людина, ну, повинна любити вчитися і читати християнську літературу, і вміти підбирати матеріал, формувати конспекти як для себе, так і для слухачів, можливо, писати якісь статті, навіть і книги. І це якраз можна сказати по тих характеристиках, коли ми дивимося на таку людину і можемо робити заключення, висновки, що вона володіє даром вчительства.
То в дійсності є приємно, коли ми бачимо рух християнської освіті або, скажімо, з церковним навчанням, але ми також маємо і велике досягнення в світській освіті. Наприклад, ми знаємо, що сьогодні повноцінно діє Асоціація християн-педагогів, а також те, що християнська етика сьогодні викладається в школах і для дітей самого різного віку. Яка ваша точка зору з цього приводу?
Це дуже добре, що християнська етика є в світських школах, тому що якщо взяти на фоні, коли декілька десятиліть тому був атеїзм, то про це то було, то ми фактично живемо в період чудес. Хоча тут є свої певні нюанси, і шкода, що християнська етика носить тільки факультативний характер, а не є як один із потрібних предметів, необхідних в освітянському процесі. Ну, звичайно, я сторонник того, щоб християнська етика була позаконфесійною і щоб вона викладала основні загальні принципи християнства, тому, чому навчав Христос і апостоли, без різних конфесійних відмінностей, щоб нашим дітям показати саме ту суть, яку приніс Христос, що Він хотів навчити нас, якими ми повинні бути як Його справжніми послідовниками. Ну і, звичайно, якщо би було більше педагогів-християн, то, я думаю, ситуація була би краща, тому що кожен із нас, що має всередині себе, він тим впливає на інших. І якщо людина є щирим християнином, любить Бога, дотримується його, його принципів, вчення, принципів Божого Слова, вона це буде передавати і на дітей. І, звичайно, як буде більше християн-педагогів, то вони не допускатимуть різні якісь неприємності, як, наприклад, ми вже маємо історичний досвід з тим, що було введена валіологія.
Угу.
І там, звичайно, деякі були навіть ворожбитські моменти, і слава Богу, що вже немає цього, цього предмету. Хоча дещо треба і реформувати і зараз, наприклад, надалі навчають дітей теорії еволюції, хоча ми говоримо, ми християнська країна, нічого християнства немає з еволюцією. Ну і, звичайно, якщо буде більше християн-педагогів, вони можуть не допустити освітянський процес отих небезпечних тенденцій, які є вже в Європі, в Америці, коли хочуть дітей вчити інтимним стосункам, там навіть гомосексуалізм, що це все є нормальні речі, нетрадиційна сім'я і так далі. Це взагалі є неприпустимо. Навіть стосовно стосунків між хлопчиками і дівчатками, ці речі повинні навчатися в сім'ї, правильно формуватися в церкві, та де повинен бути здоровий погляд на ці речі, так само, як, як вчив Христос стосовно сім'ї, а не щоб воно викладалося, і тим більше ще маленьких дітей, які є, як Біблія вчить всьому свій час.
В церкві, принаймні, також.
Тому то потрібно, потрібно старатися, щоб було більше християн, які б вчили дітей, і не просто, щоб вони передавали дітям інформацію. Я розумію, тут є момент конфесійності, але ми, християни, повинні розуміти, що є загальний принцип. Якщо ми не можемо, християни, християнську науку від'єднати від Христа. Якщо ми Христа від'єднаємо від християнської освіти, то добре мати моральні принципи, якісь там добрі якостям навчати, але християни-педагоги повинні направляти дітей, щоб вони особисто пізнали Христа. Не конфесію, не релігію, не просто якісь моральні еталони, принципи, а прийняти самого Христа, тому що коли Христос буде жити в серцях дітей, людей і нас всіх християн, звичайно, що ситуація і в школах, і в сім'ях, і в державі буде інакше.
Покращиться, покращиться. Хотілося б також звернути увагу, що Всеукраїнська рада християнських церков та організацій, вона ініціювала випуск християнської етики для дітей самих-самих різних класів. І приємно я був здивований тим, що ця християнська етика в дійсності відповідала Божому Слову.
Це дуже добре, і над цим треба працювати, тому що Боже Слово має силу впливати і формувати людину.
Це дуже-дуже добре і приємно, так. Ну, якщо християнська етика і буде, скажімо, вивчатися в наших класах, можливо, ми в майбутньому часі побачимо і покращення ситуації.
Звичайно, коли ми, що ми сіємо, то ми будемо жати.
Останнє запитання нашої телепередачі, Василю. Скажіть, будь ласка, в декількох словах щодо самоосвіти. Адже це саме такий більш зручний і ефективний підхід до навчання.
Самоосвіта – це добре і потрібна, але я би так сказав, до певного моменту. Звичайно, людина повинна читати Біблію, може читати Біблію особисто вдома, вивчати ці принципи, доктрини, які нам написані, але вона не може це робити без церкви. Так як ми говорили, що Христос дав церкві дари, і один із них є служіння вчителя, то написано, що Він поставив вчителів в церкві для того, щоб християни духовно зростали. Тому біблійний зразок – це християнська освіта має бути в церкві.
З церкви.
Тому то людина може займатися самоосвітою, читати Біблію для того, щоб прийти до Христа, покаятись, навернутися, щоб духовно збагачуватись, але якщо вона буде поза церквою, ну це вже не відповідає біблійній моделі, тому, чому, що саме хоче бачити Господь, що нам залишено на сторінках Священного Писання. Тому то людина, якщо і займається самоосвітою, вона все одно повинна бути якось поєднана з церковною освітою або під контролем тих, кого Бог поставив в церкві, саме передавати істини Божого Слова, навчати всіх християн, щоб вони дотримувались науки Христа і апостолів.
Добре, Василю, я попрошу вас, будь ласка, час нашої телепередачі скоренько збігає до завершення. Залиште для наших глядачів побажання.
Хочу побажати для вас, шановні телеглядачі, так як наша програма носить назву «Питання вічності», то найперше, щоб кожен із нас знайшов відповідь на це запитання одвічної ваги, де я буду у вічності, щоб саме наша вічність була в Царстві Божому разом з Господом нашим Ісусом Христом.
А також, як ми сьогодні говорили про християнську освіту, то нехай Господь допоможе нам вивчати більше Боже Слово, того, ті принципи, які залишив для нас Христос і апостолів, і нехай щастить вам в вашому особистому житті, і хай Господь благословить ваші родини, дітей, друзів, знайомих, близьких. Бажаю вам успіхів і всього найкращого.
Дорогі друзі, я нагадаю вам, що сьогодні в нашій телепередачі був Василь Васильович Попутник, адміністратор відділу освіти Церкви християн віри Євангельської України. Отож, нехай Господь вас рясно благословить у вашому служінні, а також дякуємо за спілкування та зустріч з вами.
Дякую вам.
Дорогі друзі, пам'ятайте, що Господь любить та чекає на вас. Пророк Ісая сказав такі слова: «Шукайте Господа, доки можна знайти Його, і кличте Його, коли Він близько». Ми розуміємо, що Ісус Христос є нашим вчителем, але Він бажає, щоб ми стали Його учнями. Отож, залишайтесь з Господом, нехай Господь рясно благословить вас. До зустрічі! чотирнадцятого липня дві тисячі одинадцятого року о дев'ятнадцятій годині на центральній площі перед Т Р К РАІ в місті Бурштин відбудеться концертна програма за участю відомого співака з діаспори Джорджа Давидюка разом із колективом співаків з Нью-Йорка та Києва. Запрошуємо гостей та жителів нашого міста на концертну програму. Будемо раді зустрічі з вами.